А ця, здається, менше, ніж всі інші.
Да, ця машина це Nissan, вона буде зроблена для 92-ї окремої штурмової бригади. Поруч з нею стоїть кунг для цієї машини. Тут є дуже цікава річ. Ця машина спочатку була чотирьохдверна. І що ми зробили? Ми відрізали секцію і зробили з неї двохдверний пікап.
А що в тебе на вулиці відбувається, підкажеш мені?
Так, у нас на вулиці ще є дуже цікавий проєкт. Це ми робимо мобільні майстерні на базі морських контейнерів.
І це все стоять майбутні майстерні?
Можемо. Так, це майбутні майстерні. Як ви бачите, позаду мене ведуться роботи по створенню шиномонтажного комплексу на базі морського контейнера. Ведуться роботи з раннього ранку до пізнього вечора.
Скажи, ну тебе взагалі робочі тут прикопати не хочуть?
<laughs> Ні, не хочу.
24 на 7 під морозом, під холодом стільки роботи. Як настрій в команді?
Настрій бойовий, тому що всі розуміють, що всі працюють на благо країни, на благо нашої оборони, щоб ми були цілою сильною країною. Тому всі працюють як потрібно.
Супер, дуже тобі дякую за таку мотивацію. Бажаю успіхів на роботі.